Привіт усім! Я доктор Річард Стівенсон і я директор освітнього центру Stevenson Dental Solutions. Я також почесний професор клінічної стоматології в Каліфорнійському університеті в Лос-Анджелесі. А це наш навчальний центр, де ми проводимо багато практичних курсів протягом усього року. Сьогодні ми збираємося виконати реставрацію четвертого класу одним відтінком. Все починається з розміщення лавсанової смужки з клином, дерев'яним клином. Бажано закріпити смужку так, щоб вона щільно прилягала до зуба в пришийковій ділянці, а також простягалась по сусідньому зубу. Палець тут буде використовуватися для створення стінки. Я знімаю це відео, тому що багато студентів кажуть мені, що їм потрібно навчитися робити цю техніку для стоматологічних іспитів. І це лише один із способів зробити це. Отже, використайте будь-який відтінок, який ви хочете, і нанесіть його в кілька прийомів. Трохи зігніть матрицю, засвітіть і полімеризуйте, а потім додайте трохи більше композиту, якщо потрібно, щоб створити бажаний контур. Далі коректуємо довжину, товщину, кути переходів і мікроанатомію. Ось такий підхід ми хочемо застосувати, перш ніж ми почнемо фазу полірування. Ви можете визначити кути і деякі межі, просто використовуючи олівець і підкреслюючи, де знаходяться переходи поверхонь одна в іншу. І це допоможе вам в роботі з товщиною після того, як ви визначитеся з довжиною. Я використовую грубий диск від OptiDisc, це диск від Kerr, і він має дуже гарний абразивний матеріал з карбіду кремнію, який дозволяє робити досить швидке коректування. Можете послідовно застосовувати диски відповідно їх кольоровій схемі за абразивністю. Якщо ви хочете використовувати лезо, я віддаю перевагу дванадцятому, щоб видалити надлишки композиту, які могли вийти за межі матриці. Тепер було б добре використати фінішну шліфувальну стрічку, не витягуючи клин. Проводимо маркування переходів поверхонь, імітуючи сусідній зуб, тому що вся мета полягає тут в тому, щоб створити симетрію між двома сторонами. Ми продовжимо використовувати диски для створення анатомії, переходів, а після цього нам потрібно буде заглибитися в мікроанатомію. Таким чином, заглиблення і ці незначні нерівності, які ви бачите на поверхні, допоможуть створити оптичні ефекти, які ви шукаєте. Це досить просто, але може зайняти деякий час.
Тому не поспішайте, вирівняйте переходи, вирівняйте амбразури, а потім вже турбуйтеся про текстуру поверхні та мікроанатомію, коли станете більш компетентними в цій конкретній процедурі. Мета полягає в тому, щоб створити симетрію. Думаю, що сьогодні ми добре попрацювали. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе. Друзі, якщо вам сподобався цей контент, підписуйтесь на нас, а також переходьте за посиланнями в описі на наші телеграм-канали Дантист і stomat podcast. Ставте вподобайки і до нових зустрічей!